В собі перетин стронгмену та ветеранів. Як цей перетин реалізується? Можете детальніше розказати?
Я можу детальніше, звісно, але для цього, напевно, потрібно було робити окрему панель, якщо розказати про все, що робить федерація. І це не тільки для початку, це не тільки в моєму обличчі, а тут в залі присутній президент федерації Сергій Конюшок, віце-президент Олександр Лашин і весь оргкомітет нашої федерації, який створює, здійснює і реалізує комплексні заходи для ветеранів та військовослужбовців. І саме той продукт, про який ми сьогодні говоримо, це Тренвет, перекладається, просто ми склали два слова, це, між іншим, заслуга дружини Сергія, назва саме Тренвет, це тренування ветеранів, по-простому. Ми до цього прийшли, проводячи роками такі подібні заходи, ще з 15-го року, де-не-де, тому що більш сконцентровані були на розвитку свого виду спорту стронгмен. З 22-го року <clears throat> ми зосередились на проведеннях комплексних заходів саме для ветеранів, військовослужбовців та курсантів. І це також дуже важливо, такий симбіоз спільний. І от прийшли до того, що потрібно створити цілу вертикаль. Знову ж таки, ми до цього прийшли, це є наша практика напрацьована. І ми її створили, федерація спромоглась. І от Тренвет – це є, мабуть, сама перша сходинка. Адже те, про що говорили сьогодні ветерани, як дізнатись, де тренувати, за яких умов, можливо, кошти чи безкоштовно. Це все є в Тренветі. Просто реєструєтесь, безкоштовний мобільний додаток Тренвет, і це, між іншим, не перший мобільний додаток, який запустила федерація. Тому що ще, якщо не помиляюсь, десь 18 чи 19 рік ми запустили безкоштовний мобільний додаток FitStar, який ми зараз хочемо запустити по-новому, тому що разом з нашими партнерами, з гірськолижним курортом Буковель, встановлюємо в містах України багатофункціональні strong workout комплекси, де, навівши на QR-код, це, між іншим, також наша ідея була тоді, не сам QR-код, а використання QR-коду, який тебе переносить у мобільний додаток. І це, між іншим, річ, яку у нас запозичили, можна так сказати, Мінмолодьспорту і активні парки, тому що вперше це з'явилось у нас. Тому, знову ж таки, перша сходинка – це Тренвет, це є умови для тренувань ветеранів.
Ми тоді не знали.
Потім, просто тренуватися ветераном, мабуть, не так цікаво, тому що для чого тренується ветеран? Для того, щоб здобути якийсь результат. Де показати результат? Відповідно, на змаганнях. Федерація створила цілий календар. Цього року це, якщо не помиляюсь, 17 заходів, в минулому році було 17, в попередньому було 15 заходів і так далі.
Це є український рівень. Куди далі рости? Федерація проводить національний відбір. Знову ж таки, разом з нашими партнерами гірськолижним курортом Буковель. Щороку національний відбір. Все чесно. Принцип трішки не той, про який розказувало Міністерство у справах ветеранів, тому що ми, як люди, професіонали зі спорту, ми все-таки на перше місце виводимо спортивний результат. Тому у нас відбір зрозумілий, чіткий для ветеранів. Тренуєшся, показуєш результат, набираєш кількість балів впродовж року і потрапляєш в команду. В минулому році ми повезли команду збірну ветеранів у складі 50 ветеранів і ветеранок і плюс супроводжуючі особи. І наступний етап – це міжнародний турнір, який, знову ж таки, ми спромоглись провести в минулому році. І в цьому році, уже 25-го, ми знову ж таки сподіваємось здійснити національний відбір, відібрати вже не 50, а 75 ветеранів і повести нашу команду ветеранів за кордон, де ми, Українська Федерація, являємось основними організаторами за кордоном міжнародного старту для ветеранів, куди ми запрошуємо за нашим задумом країни, наші партнери по НАТО, тобто які нам допомагають в війні боротися проти нашого спільного ворога. Ось так оце все разом працює. Тренвет, українські змагання – це календар, національний відбір і міжнародні змагання.
Ціла екосистема, да?
Ну, це є визнання, це є впізнаваність ветерана, те, чого вони також хочуть, те, про що говорив Віталій Верес тут. Інформаційність, те, чого не вистачає ветеранам. Тому що дуже важливо для ветерана не тільки показати результат на змаганнях, він ще хоче виступу і щоб внаслідок цього йому люди похлопали. Тому ми дуже припрошуємо, коли запрошуємо глядачів, і дуже хотілося б і нам, як організаторам, і відповідно ветеранам, щоб люди оцінили їхню працю. Тому що не всім дається це дуже легко. В когось легке поранення, в когось важче поранення, в когось, на жаль, ампутація. Хтось приїхав на візку колісному, а хтось, як Віталій Верес, кожного дня бореться і йде до залу. Не здається, не покидає це заняття.
Дякую. Я думаю, що закордонні країни розуміють.